О. Всім привіт, пацани і дівчата. Хочу вас привітати з Новим роком. Всі вже знають, я не знаю, хто це відео дивиться, вже може ви дивитесь, коли вже 2025, коли вже все пройшло це. Але все одно вітаю вас з Новим роком. І щоб у вас усе було хорошо, усе бачите. В мене ось така от ялиночка хороша. От, я думаю, що ви зацінили. Щас почекайте. А ну-ка. Опа. Ось все, це мій мікрофон буде. Коротше, вітаю вас ще раз з Новим роком. Чи з Різдвом, чи з Новим роком. Не будемо вітати з наступаючим, як усі, бо воно ж на нас не наступає. Тож хочу розказати взагалі про все там за прошле, за це, які там враження за 2024, за 2025. Думаю, що всі, я не знаю, як ви вважаєте, чи буде хороший, чи не буде хороший, тому що всі знаємо, яка може діч творитися в 2025 чи 2024, тим паче стільки дічі творилося, але в кожного може щось творитися. От. Але в нас вона завжди твориться, а тим паче українців, якісь то росіяни, то те, то те, щось і нападають. І тож сподіваюся, що все всіх було хорошо у 2024 році. От, тож взагалі за 2024, то думаю, що всі вже звикли до всього, те, що оці якісь і квадробери, і табалапкери, і якісь росіяни там нападають, і Путін, і те, і те, і те, і те, але не будемо за погане чіплятись, краще подумаємо за хороше, за те, що було багато всяких успіхів, досягнень і багато чого. Те, як нам щось там дарили, чи ще щось, чи ми комусь дарили, чи якісь там, я не знаю, що у вас там було хорошо, але сподіваюся, що вам це хорошо запам'ятається і взагалі хорошо буде згадуватись. Взагалі за 2024 рік в мене, якщо чесно, канал не сильно прям такий старий, я це щось думаю, цікаво, скільки це моєму вже каналу, але щось подивився, оце 3 місяці, може 4, але 4, але думаю, ну блін, це ж так мало, але потихеньку канал вже розвивається. Дякую, до речі, у мене вже майже 40 підписників, і, до речі, взагалі вітаю всіх, не тільки українців, а я якісь там американців бачив, ще якісь казахстанські. От, і, до речі, насчет росіян, то ще підійду.
Якщо ви були хороші пацани, то тоді нормально. А якщо ви були погані, то тоді дуже погано. І взагалі прям вообще капець повний. Але це ж не мої проблеми. Як ви хочете, можу вам нормально. Я з вас не буду обсуждати. Тож взагалі за 2025 рік, як сказати, ніхто не очікує, що буде там чи погане, чи хороше, але нащо ж нам щось очікувати, тож просто будемо, ви ж знаєте, що ми чілгаї, якісь там сігми, гігачади, чілгаї, тож ми будемо просто чилити і не звертати на те погане увагу, от, на тих квадроберів чи ще щось, але все одно сподіваюся, що все буде хорошо. І взагалі всіх усе буде хорошо. От, і щоб у вас взагалі було, не знаю, там багато олів'є, гарна сила. От, як в мене, дивіться всі. О. І далі. І щоб усе, що ви хочете, всі там мрії, що ви там хочете щось купити, поїхати кудись, щоб щось там збулося, щось навчитися, щоб все там збувалося, але погано, щоб не збувалося. От, тож, ось дивіться. Ще. А ще. Це, коротше, мій, типу, буде отакі прям здоровецькі там ці метелики там хороші, здоровецькі. Ой, йо-моє, щось полетіло, ладно, хай буде на ялиночці. О, іде. То щоб все було хорошо, щоб не, в пацанів були хороші здоровецькі шляпи і круті здоровецькі ботинки, там кросовки та патулі, а у дівчат були круті плаття і круті супер-пупер туфлі. Щоб усе знову ж таки було хорошо. Насчет каналу, то всі вже знають, як його знайти, Veschev, там, не знаю, українською чи англійською, чи якось там арабською, непонятно, як ви хочете це все ввести, але все одно я думаю, що ви вже знаєте, що мій канал називається Veschev, а якщо не знаєте, то подивіться, якщо хочете. Тож, взагалі, щоб взагалі, то в нас нічого такого нового не буде. У нас, як завжди, якісь події, щось буду нове знімати, можливо, вже і підписники наберуться, буде, сподіваюся, що наберуться якось там, не знаю, 50 підписників, вже не так ж і багато залишилося, тож сподіваюся, що у вас таке буде, а якщо і є, то щоб щось краще було, якщо це вже пройшло, це досягнення, і ви вже отримали. Тож Взагалі, ну що у нас? У нас нічого прям аж такого супер-пупер. Ви знаєте, що в нас завжди діч твориться, в мене діч на каналі. Тож будуть всякі ідеї. Ви не думаєте те, що там взагалі не цікаво буде. Тож щось я дуже заговорився, не буду затрачати ваш час. Знову ж таки, з Новим роком. От. І чокаюсь, коротше. Чокаюсь за ваше здоров'я. Чохлом. Все, давай.